Мені здається, вам подобаються такі початки відео, де я просто встаю і показую, де я сьогодні спав. Як бачите, вітер просто несамовитий, такі хвилі були. І взагалі мене не то що розбудили, але я встав десь пів п'ятого ранку, тому що прийшла парочка знімати, знімати хвилі і блискавки. Доволі красиво було. Хвилинка ниття, але я вже і заскучав за своїм ліжком. Прикольно, звісно, але два тижні де, де-не-де спати. Воно забавно. Напевно, буду знову сумувати за цим. Тому наразі користуюся на максимум. Ну, ще така інформація. Сьогодні рівно два тижні, як я в дорозі. Ну, і це мене навіть, навіть порадувало, я навіть не замітив, як пройшов цей час. Напевно, було круто, якщо ти не рахуєш час. І, до речі, в мене, блін, я дуже довольний, що в мене вже цілих сімдесят людей підписалося, і навіть якихось сто годин перегляду. Круто. Може б я хотів би поставити якусь ціль надалі, не знаю. А це, до речі, не замита камера, це просто туман зранку. І не міг не скористуватися моментом і зняти відео, де я так романтично дивлюся вдаль, думаю про неї. І трішки моєї дороги. Ну, насправді я вже не вважаю, що це щось екстра, хоча місяць назад я думав би вау-вау-вау, хочу побувати тут. А тут проїжджаю через якісь дивні міста, через якісь старі будівлі і пальми. Я їх вже зовсім не замічаю.
Ви могли би запитатися мене, а де ти? А я відповім, в Агде.
О, на цьому моменті я хотів би зупинитися трошки більше. Я, як завжди, заблукав. І щоб не унивати, я просто сів і поїв сливок. Взагалі, як замітили, я по дорозі багато стараюся. Не те, що стараюся, не відмовляю собі в задоволенні з'їсти халявних фруктів. Але це дуже дивне місце було. І
Це далі Франція. Е, і от я заскочив по висококалорійний якийсь обід. Ну і я собі взяв фанта, смішно називається What the Fanta. Тобто what the fuck. What the fuck.
Е, якісь десерти, не знаю. Ну, може, крем-брюле, якісь е, рибні якісь пончики, не знаю. І головне, круасан. І згідно е, з законом Республіки Франція, е, після того, як скуштую круасан, я офіційно мушу картавити. Так що Viva la France!
Ну ось Франція мене знову дивує. Я заїхав чуть би не в пустиню. І я був здивований, ну дійсно, виглядає як Мексика. Е, і знову по дорозі в мене була нова перегорода. І що я зробив? Правильно, я просто переліз і йшов далі. Наглядно показую, як потрібно перелазити через якісь забори. Адже є ціль і немає перегород. Сьогодні море було дійсно бурхливе, е, не завадило мені все ж скупнутися, але задоволення ніякого. Постійно тебе збивають хвилі, тому я вирішив просто сісти, випити свій енергетичний напій і просто насолоджуватись моментом. Не думати ні про що, не спішити ні про що. Якось воно буде. Ну, ну, справді, це ж прикольна ідея. Якось воно там буде. А ще буду розбивати стереотипи. Я ж то думав, приїду в Францію, одразу жаб'ячі лапки, оці равлики, де вони на кожному углу мають продаватися. А ні. Вгадайте, що яка страва сама популярна тут. Три секунди на роздум'я. Да, піца. Я сам в шокі, я, я не розумію, з їхньою смачною кухнею вони обожнюють піцу. Напевно, це практично. І саме десь в цьому районі я натрапив на ферму устриць. Ну, типа, воно при-, виглядало прикольно. Єдине, що я згодом тільки зрозумів, що то ферма, а, і не зняв, як вона виглядає. Але повірте мені на слово, вона була, чесно.
І за традицією, під кінець відео я роблю підсумок дня і скажу словами кожного президента при зверненні на Новий рік: цей день був тяжким, але ми його пережили. Насправді я мав би ще проїхати кілометрів двадцять, але я так подумав, ні, тому що я знайшов розвагу на вечір, і я знайшов вообще свою компанію. Так що, я думаю, залишуся тут на годинку, на дві, повеселюся і буду їхати відпочивати. Чому і вам бажаю, тому що сьогодні ж середа, а середа – це маленька п'ятниця. Гарного вечора!
In me, in me, in the sogno. In me, in me, in the fortunate one.